Доброго здоров'я, шановні мої глядачі. Значить, сьогодні в мене наступає вже майже історичний момент. Маємо на календарі 4 жовтня. До речі, нагадую вам, що 9, 10 і 11 я вже маю бути у Варшаві, у автошколі Фенікс. Тих, хто хоче зі мною зустрітися там, то буду щиро радий, буду зараз рацію виключу. Вас там побачити. А що сьогодні? А сьогодні у нас завершальний рейс, останній рейс 2023 року на кінець тих помідорів. Це рідко таке буває, що 4 жовтня я ще на дорозі. До речі, ми, коли домовлялися про зустріч у Феніксі, ми навіть розглядали дату 3-го. А бачите, я як відчував, думаю, виглядало, може ж так не буде довго. Але вийшло, що возити прийшлося аж до 4 жовтня. Так не щороку буває, але цього року завдяки, так би сказати, глобальному потеплінню у нас вчора ввечері я повертався додому і температура була 28 градусів у 7 годині вечора. Це трошки нонсенс. Ну а сьогодні погодка трішечки починає начебто псуватися. Бачите, небо вже не таке ясне і не так все відмінно, як бувало. Але то вже для нас немає особливого значення, тому що ми їдемо, як я сказав, за останнім рейсом. Зараз по схемі у мене такі плани. Сьогодні їду додому до того підприємця, який вирощує ці помідори. Всі ходять з такими 36, усміхнені. І мій шеф, і він, бо накосячили бабла до хреніща цього року, бо зробили дуже багато врожаю, перевезли. Я їду до нього додому відвести пусті ванни, змотаю ремні, а помідори, самі ванни повні, поїдемо, заберемо в іншому місці, там, де вони сьогодні дозбирали, добили останнє поле. Просто ванни йому не випадає там залишати, тому що він вже їх зі всіх полів стягає додому і будуть мити, рихтувати, якщо десь там щось поломане, і готувати до сезону наступного року. Ми ж сьогодні з вами відвеземо оцей рейс, як я кажу, останній 23-го року у фабрику. Відчепимо, там вже все також дуже сумно, вже все помито, вже все майже йде до фіналу. А другий порожній там ще є, знов відженемо сюди і скину йому 5 пустих ваннів, змотаю ремені і поїдемо на мийку. Тому що на мийку я коли їду, мити тягач, вже беру з собою один оцей помідорний причеп, за одним махом помити напівпричеп і запаркувати на зимовку, так би мовити, і помити тягач, бо я вам покажу потім, ну він у мене такий, що Тим, що люблять пуцувати нові машини, серце крається. Як ти цією машиною новою, новою, скільки вона там, не тут намотав трохи кілометрів, 36 тисяч, а починав я помідори, їй там біля 10 було, так, здається, щось таке. Ось, новесеньку машину так вимастити, ну, але, кажу, техніка повинна працювати. І шеф мій теж такий, що він не буде дути і купляти машини для виставки. Нова, так нова, повинна оправдати довіру. Отож, ми переїжджаємо автостраду А1, поїхав швидкісний поїзд, затори трохи, в автостраді я вже не був дуже-дуже давно з тими помідорами. Поля вже всі переорані і готують якусь озимину, напевно, сіяти, тому що, визбиравши помідори, вони моментально їх буквально за першими ж, за останніми тракторами, комбайнами, вони пускають другі трактора орати. Вони їх моментально орять, чомусь, значить, поспішають для якоїсь засівки, так я думаю. Я не дуже сильний в сільському господарстві, але ну, логічно було би подумати, що десь воно так. Тут зараз буде вузький заїзд, ремінь вже відщеплю, не сваріться, тут вже безпека може бути. І ото, власне, там на полі хата отого мільйонера, який косить помідори. Так, цього року зробив 830 рейсів лише він. Ну так собі можете полегенько помножити на 3,5 тисячі, але не рахуємо чужі гроші, бо то ще треба дуже багато вкласти, би ті помідори виростили і би їх зібрати. Може, ви вже тут зі мною і бували. Отут ми заїжджаємо в його господарство і лишимо йому ванни. Отак він тут живе. І поїдемо брати помідори у іншому місті. Ось дивіться. Албанези вже миють то все, пуцують, напшикують, нафукують, мають роботу і готують, <clears throat> аби то було вже на зиму збережено, поскладають тут кілька стелажів, відмиють ту всю техніку і буде для них, дивіться, скільки того всього вони тут понастягали, я навіть не знаю, кудою тут я маю проїхати. Ну, так проїдемо. Так, може, і проїдемо. Близько-близько, зачепимо трактор. Ну, трохи, може, і зачепимо, нічого йому не буде.
Отже, приїхали ще дві машини. Румунка дівчинка. І все я повідв'язував. А трактора нема, нема погрузчика. Погрузчик зараз привезуть з другого поля і будемо знімати ці і поїдемо. Але зробили ми тут такі затори, що я не знаю, як ми зараз будемо тут маневрувати. Коли мені кинув, не знаю, чи загублю, чи ні, не хочу прив'язувати. Не маю часу то в'язати. Їдемо за помідором. Дивіться, дивіться, дивіться. Машина 30 тисяч кілометрів. Матінко Боже, яке все брудне. Так, бачу, що там далеко-далеко, коло тої хати є помідори. Ми приїхали трохи з другого боку. Це все це було все в помідорах. Це все ми визбирали. Як ви бачите, вже все готове до засіювання чогось іншого. Тут ще якісь кукурудзи не зібрали, але то не його. Оце зліва справа, це все були помідори. І з цього боку я під'їхав так, може і не дуже буде добре, бо я завжди зазвичай під'їжджаю з протилежного боку, звідти, з асфальту. Тут я полями, щоб ті ремені не прив'язувати. І тут у мене буде зараз такий поворот, трохи коварний. Бо причеп буде лізти на дерево, а туди не дуже є куди розширитися. Зараз може. Повернемо, певно, що повернемо. Місця багато, але зазвичай з того боку повертали. Бачите, як катали. О, узбіччя. Що там у нас? То там ще є море запас. А я зробив з того трагедію. Отако. Отако на алейку. І ми з вами приїхали знов за помідорами. Скільки тут ще є, а тут ще є більше навіть, ніж на одну машину. Але моя одна і все, і я наступний на мойку. Це вже навіть не обговорюється. Кавички, йдемо дивитися, ще ремені доїхали. Ми доїхали, ніде вони тут не дінуться. Вже і сонечко виходить. О, тут в мене помічниця є. Я вам ніколи її не показував. Привіт, коза! Як ся маєш? Закінчили помідори ми. Не буду більше до тебе приїжджати. Коза! Така в мене помічниця.
Знаєте, до речі, того року був з нею такий цікавий епізод. Ніколи вам не рекомендую зловживати технікою безпеки. Я підставив погрузчик отакий величезний біля машини і мив собі вікна. Просто мив вікна. Ну, щоб вийти ногами на цю фігню, так, підтягнув до рівня дверки, бо те, що не міг достати. І що ви собі думаєте? Ота моя помічниця залізла всередину і натиснула речах, і впала та вся фігня. Добре, що я встиг зіскочити. Тобто, якби знизу була нога або рука, то коза би могла вас навіть вбити. Таке буває. І це не анекдот. Ви моє грузіння вже бачили неодноразово. Ну, але це історична заключна ванна 2023 року. Мені навіть шеф казав, аби я подзвонив, як буду проїжджати його офіс, бо він має мене знімати на телефон. Не знаю, на що йому того відео. Напевно, що не в YouTube ставити. Я кажу, дивися, бо ще блогером станеш так. Так що ось так. Ось так, хлопчики і дівчатка. Все у житті закінчується. І хороше, і погане. Ну, їдь назад. Все, залишилося нам зробити документи. І можемо їхати з вами на фабрику. Паркуємо цього чортяку, тут з нього масло накапало і нікому не в голові. Паркуємо його тут і йдемо робити документи. Ой, тишина на голову. Все, путь. Можемо їхати. Ну все, ми на фінішній прямій, на під'їзді до фабрики. Тут наша основна фірма. Інколи ви тут вантажите, я думаю, хтось може впізнав. А тут зараз будемо проїжджати плацу, де ми паркуємо помідорні напівпричепи, і вони чекають наступного сезону. В принципі, вже більшість з них вже помита, і всі закінчили вже оцей марафон. Я цього <laughs> року самий останній майже, ну, фактично, сьогодні до 10 години вечора фабрика закриває. Десь я тут подзвонив, бо шеф казав подзвонити, бо хоче там для своїх друзів відео зняти. Не знаю, забув він чи знімає. Ну, СВО знімає, стоїть на причепі, бачите, стоїть на причепі, на драбині і знімає відео, бачите? Отако шеф мій бавиться. Ось отака історія. Тут вже все помито. І доїжджаємо до фабрики.
4 ottobre 2023. Siamo all'ultimo giorno di campagna di pomodoro alla Mutti Conserve, con giornate ancora di 30 gradi, giornate bellissime che ci stanno facendo concludere la giornata. Ecco Bogdan che sta arrivando con l'ultimo carico di Bonetti a bordo dell'Actros 510 e sta transitando presso la Mutti Conserve con l'ultimo carico di Bonetti, noto agricoltore piacentino, grande azienda agricola di Piacenza, numero 1. Saluti, buon fine campagna a tutti.
То наша фабрика, де ви вже неодноразово бували. Вже люди приїжджають, забирають порожні напівпричепи, хто закінчив просто після останнього вивантаження забирають тару додому мити. А ми ще повні заїжджаємо. Тут вже дуже сумно. Зазвичай тут все закладено причепами. Я думаю, я вже вам показував минулі роки. Шлагбаум нам вже відкривають. І ще воно один напівпричеп наш стоїть. Хоч сьогодні зранку взагалі було мало, тепер ще трошки, хоч щось притягнули. Ну, але тут на плаці вже нічого нема. І зараз хлопці вже, напевно, мене чекають, вже сміялися, казали, що сьогодні, певно, мусимо всі перепрощатися, перецілуватися тут. Бо так ми більше 2 місяців тут відпрацювали, всі спільним колективом, що всі здружилися як одна родина. Оце, бачите, зелене побите, все худобі відправляють. Я минулі роки вже вам показував відходи, те, що відсіює фабрика, бо ви не думали, що ви все з'їдаєте. Все недобре відсіюють. Ой, ті тягачі, що забирають на півпричепи, вже тут хлопець ноги заклав на руль і вже теж відпочиває. Тишина. Тишина і спокій. Все, зі всіма відпрощалися, кави попили. Бурне прощання, тепер їду чіпляти прицеп і гонимо ще раз на поле, а потім на мийку.
Все. Це в цьому році сюди вже нам зась. Більше їхати не будемо. Я думаю, що дехто з вас бував на цій фабриці, вона досить хорошу має репутацію, робить хорошу смачну продукцію, правда, трохи дорогу. І я знаю, що вантажите ви на цілий світ звідси. Він відходи набирає. Отож, ми на кінець-то підібралися з вами до мийки. На годиннику вже скільки? 16:40. Я сподіваюся, що мене зараз не пошлють за кораблем, бо трошки пізно. Але казав диспетчер мій, їдіть, тобі ще помиють. Ну, ще зараз побачимо. Тут якісь є наші машини вже. Хтось ще щось миє. Ну, черги ніби немає. Якщо черги ще нема, то мало би помити. Ми вже були з вами тут. Миють хлопці щось тут. Ого, ще й два тягачі. Біда ще. Трохи повідкривав. Миємо, але я недовольний ніц. Бо не дає відчепити, бо він каже, що вже пізно, він має йти додому. А як він не як я не відчеплю, то така буде мойка до одного місця, я би так сказав. Бо то, що під причепом там на кардані, на коробці, скільки болота, порохів, то я потім буду хіба сам мити, або при наступній мойці. Залупився, не хоче відчепити. Ну, не хоче, щоб я відчепив, хоч то секунд в неділю там відчепити, але люди в кінці зміни вже дуже злі. Все ж таки совість замучила. Потім я вже не надоїдав, лише зробив правильний вираз обличчя, але я їм все тут каву ставлю. Він каже, відчіпай, відчіпай, помию тобі добре. Вже відчепив, тепер помию трохи там, де батареї, ззаді біля сідла, бо купа бруду лишилась.
Ну все, з Богом паркувати. Запаркуюся. Зараз рація. Значить, наступні кроки на завтра. У нас завтра що? Четвер. Четвер. Завантаження у мене. Звичайний рейс на п'ятницю. Так звана лінія, як ми кажемо. І, власне, я вже переходжу на нормальну роботу, як ви зрозуміли. Але ненадовго, всього-навсього на п'ятницю, бо в мене літак. І нагадую ще раз вам, що 9, 10, 11 я буду у Польщі, у Варшаві, у гостях у автошколи Фенікс. Ми збираємося налагодити навчання студентів не тільки з їхньою допомогою, але й з моєю. Побачимо, що з цього всього буде виходити у нас. Значить, всім до наступної зустрічі і до зустрічі тим, з ким я зустрінуся у Варшаві. Всього найкращого вам, бувайте здорові і, як завжди, перемоги Україні! Слава Україні!